Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Стів Ліндлі. Подвійний збіг. То, кажете, вона померла, так? Чарлі Кінелман палив цигарку. Притиснувши слухавку щокою до плеча, він вивільнив руку і почухав коліно, заляпане мастилом та фарбою. Потім кинув погляд із вікна. За бензоколонками виднілося шосе, найжвавіше у цій частині Кентукі. Але Чарлі ніяк не міг зосередитися. Перед його очима бованіло обличчя Джини Татл. Так, сказав він, так я відвідував вчора міс Татл у лікарні. Казали, що жодної надії. Я був, здається, о другій годині ночі. Як ви знаєте, минулого року ми з Джиною недовго зустрічалися. Нічого особливо серйозного, ходили в кіно. Так, шерифе, це жахливо, дуже моторошно. Ця клята дорога завжди погано освітлена, а божевільних по ній літає безліч. Знаєте, варто було б... Та цієї миті шериф перебив Чарлі, і той замовк, пригладжуючи п'ятірнею волосся і розмазуючи по ньому мастило та фарбу. Кажете, її збила машина? Червона машина? Хм, і це все, що вам відомо? Ні, але у нашому графстві кожна друга вантажівка пофарбована, немов пожежний драндулет. Принаймні, таке складається враження. Ну, шерифе, ви ж знаєте, мій рамблер зелений. Завжди був і завжди буде зеленим. Це не кажучи вже про те, що двигун у нього другий день не заводиться. Машина висить на підйомнику. Я розумію, я розумію, така ваша робота. Ви маєте перевірити всіх. Що? Ні, я тут уже години дві і нікого чужого не бачив. Зазвичай всі, хто їдуть по шосе, зазирають до мене заправитися. Ну, та це для вас не новина. Звісно, шерифе, я обов'язково зателефоную, якщо дізнаюся щось. Та не хвилюйтеся, я не такий дурний. Я дочекаюся, доки підозрілий поїде.
Продовжуючи дивитися на дорогу, Чарлі переклав слухавку із правої руки в ліву, а тою почухав чоло. Я розумію, не турбуйтеся. Вибачте, шефе, мені треба йти. Клієнт чекає. Повісивши слухавку, він закрив обличчя руками. Втім, образ Джини Татл не зникав. Навпаки, він вималювався перед його внутрішнім поглядом ще чіткіше. Штовхнувши ногою залізні ґратчасті двері, Чарлі вийшов на вулицю. Може, на яскравому ранковому сонці йому стане легше. Чорти б забрали цю Джину Татл. Тільки їй могло спасти на думку сунутися додому без місячної ночі узбіччям шосе. Так, вона була гарненька, вона подобалася всім, але, але з нею завжди щось траплялося. То рука в гіпсі, то нога, то просто ні з того, ні з сього починає юшкою заливатися. А тепер, тепер її взагалі немає. Ну що ж, напевно, рано чи пізно таке мало статися. Але думка ця абсолютно не підняла Чарлі настрою, як і не поліпшила його самопочуття. Чарлі підійшов до торгівельного автомата і вийняв із нього банку спрайта. Почувши його кроки, доберман, який був на ланцюгу за гаражем, голосно загавкотів. Чарлі вийняв із кишені дрібну монетку і жбурнув її в залізну огорожу, аби пес помчав на звук і припинив діяти йому на нерви. Поліз було до кишені за іще однією монетою, але раптом почув шурхотіння коліс і озирнувся. Багряний понтіак шістдесят третього року випуску пригальмував біля заправки, тоді повільно звернув і зупинився біля останньої колонки, впритул до купи старих коліс. Чарлі навіть звідси помітив великий вгин на лівому крилі. Хвилину він стояв приголомшений, тоді судомно ковтнув і повільно побрів до насоса. Боб Пулс, шериф графства Киловий, підняв телефонну слухавку, але, повагавшись, поклав її на місце. Вранці він поснідав бутербродом і тепер відчував, як той проситься назовні. Хотілося опустити голову на руки і зачекати, доки мізки перезарядяться, немов автомобільний акумулятор.
Від Джини Тетл вічно були одні неприємності. Вона не тільки сама потрапляла у халепи, але й примудрялася доводити до біди мало не всіх навколишніх хлопців. Спершу її вигнали із роботи. Потім вона розвинула кипучу діяльність, яка мала на меті збанкрутувати усі страхові компанії в радіусі ста кілометрів. Колись життя у графстві Келовей текло спокійно і безтурботно. У ті часи шериф Пулс був молодий і жадав пригод. Тепер же, у свої роки він мріяв про спокій, а сумні події, немов на зло, сипалися одна за одною. Відтоді, як поліція штату заарештувала кількох торговців наркотиками на шосе номер двадцять чотири, на підвідомчій шерифовій ділянці раз по раз з'являлися дивні особистості. Поліція теж стояла над душею. Чому це у його вотчині так мало арештів? Він навіть отримав від губернатора лист із проханням розширити штат співробітників та прискорити темпи роботи. Не сказати, щоб той лист був сильно сердитим, але у шерифа не виникало бажання покласти його в рамку і повісити на стіну. Пулс ковтнув три пігулки аспірину і запив їх холодною кавою. Від цих телефонних дзвінків однаково жодної користі. Нещасний випадок стався опівночі. Відтоді минуло вже шість годин. Важко повірити, що жителі графства здатні збити людину і втекти, але з іншого боку, шерифа уже не раз звинувачували у поблажливості та потуранні, коли справа стосувалася своїх місцевих. А що йому робити, коли у графстві Келовей живуть тільки чесні і законослухняні громадяни? Вони ненавидять злочинців і теж нарікають на надмірну м'якість шерифа. Можливо, навіть проголосують проти нього на наступних виборах. Він зітхнув, зняв слухавку і набрав наступний номер. Тедді похапцем випалив свою першу на цей день цигарку із марихуаною і розчавив її в попільничці Понтіака. Тоді виліз із автівки, залишивши двері відчиненими, про всяк випадок, якщо цей йолоп-механік знає, як пахне травичка. Він відкашлявся і сплюнув. Година була рання. Тедді ще до пуття не розумів, де він. Він відчував біль у легенях, м'язи ж у нього були натягнуті, а світло різало очі.
Теді так і хотілося плюнути на все і помчати у Сент-Луіс, де у нього призначена зустріч. Він підійшов до колонки і взявся за пістолет заправки. «Сер!» – гукнув йому працівник у брудному комбінезоні. «На нашій заправці немає самообслуговування». Теді критично зиркнув на сонного хлопця і відступив вбік. «Вісімдесят сьомий?» – запитав хлопець, кладучи руку на колонку. Тедді кивнув. Юнак вичікувально дивився на нього. Нічого, Тедді уже звик до особливостей місцевого етикету. Тут живуть одні недоумки. І волосся його їм не подобається, і шкіряний піджак, і підперезані ланцюгом штані, і, звичайно ж, напис на сорочці «Привіт із того світу». Вони всі тут зневажають його, це ясно. Втім, йому було б плювати. А цей хлопець взагалі зовсім дурень. Схопив шланг і стоїть пеньком. «У чому справа?» – запитав Теді, нервово обмацуючи кишеню у пошуках цигарок. «Чому не заправляєш?» «Ключ від кришки бензобака, сер». Тедді зітхнув, поліз в автівку і витяг ключа із замка запалювання. Так, хлопець дійсно діє на нерви, але зрештою треба вміти і себе тримати в руках. Нові неприємності зараз зовсім не потрібні. Всю дорогу від Майамі негаразди слідували один за одним. Якби не об'ємний карбюратор, навряд чи Теді вдалося б уникнути дорожнього патруля на шосе двадцять чотири. А потім, потім довелося пробиратися путівцями і витрачати чимало часу. І пити, пити, аби заспокоїти нерви. Після півпляшки Джека Деніелса і шостої банки пива Тедді майже нічого не пам'ятав. Сонце розбудило його на автозаправній станції десь неподалік звідси. Він уже запізнювався на п'ять годин. У багажнику у нього майже пуд конопель. У бардачку незареєстрований пістолет, яким довелося скористатися у Майамі. Треба його, до речі, терміново позбутися. Із пістолетом Тедді почував себе неспокійно. Тому не варто сперечатися із цим недоумком. Береженого Бог береже. Вибираючись із машини з ключем у руці, Тедді зачепив черевиком порожню банку з-під пива. Вона із брязкотом випала із автівки і покотилася по асфальту. Обоє вони якийсь час спостерігали, як банка крутиться дзигою, а потім Тедді запитав.
У вас тут є бак для сміття? Збоку, біля туалетів. Там стоїть, відповів хлопець, показуючи кудись праворуч. Тедді простягнув йому ключі і раптом помітив, що механік теж чомусь нервує. Він відразу відчув себе впевненіше, витяг із-під сидіння усі порожні бляшанки і покрокував у напрямку, який вказав хлопчина. У пляшці лишалося іще трохи віскі, але Тедді вирішив побороти спокусу. У майстерні бубонів радіоприймач. Знайомий голос. У машині він слухав ту ж саму станцію. Цілком можливо, це єдина радіостанція у цій глушині. Чарлі дочекався, поки власник Понтіака сховається за рогом гаража, вставив шланг у горловину бака і підійшов до передка машини, аби оглянути крило. Коли Снайдер взяв Чарлі на роботу, йому було чотирнадцять. Відтоді він займався рихтуванням кузовів, і тому визначити причину пошкодження було дуже просто. Чарлі обмацав бампер. Жодної іржі. Капот не ушкоджений, але підфарники розбиті, а хромове покриття подряпане. Відступивши на крок, він уважніше оглянув автівку. Вона наїхала або на дерево, або на великого собаку, а можливо, й на молоду дівчину на Бодейській дорозі минулої ночі. Він знову побачив перед собою обличчя Джини. Струснув головою, аби позбутися мани. Треба було привести думки до ладу. По радіо йшли новини. Було щось знайоме. Ім'я загиблої дівчини. Тедді толком його не розчув. Він прислухався у надії, що ім'я повторять, і не звернув уваги на залізну загорожу у себе за спиною. До огорожі підбіг доберман і сильно вдарив по ній лапами. Залізний лист прогнувся і добряче ляснув Тедді по спині. Він обернувся, намагаючись зберегти рівновагу. Пес став на задні лапи, і голова його опинилася над огорожею. Тедді сахнувся і, притулившись спиною до стіни гаража, почав відходити. Пес загарчав, роззявивши пащу і бризкаючи слиною. Тедді рушив назад. Пес загавкав і почав бігати туди-сюди вздовж паркану, наскільки дозволяв ланцюг.
Тедді все своє життя недолюблював собак. Він їм не довіряв, навіть коли їх водили на повідку. Зустрічаючи пса, Тедді завжди втікав. Але тепер він був припертий до стіни і, зрозуміло, перелякався. Через це він і не став збирати банки, що розлетілися на різні боки, і вирішив негайно вирушати до Сент-Луісу. Уся ця поїздка – суцільна невдача. Повернувшись до колонки, він побачив, що хлопець перевіряє рівень масла. Тедді завмер в очікуванні, але механік мовчав. Він подивився на дорогу, гадаючи, куди вона веде і в якому напрямку йому їхати у Сент-Луіс. «Щойно познайомився із твоїм собакою», – сказав він. «Так, цей пес чудовий сторож», – відповів механік. «Масла треба долити». «Іншим разом», – відповів Тедді, насилу запалюючи цигарку тремтячими від страху руками. «Як вам завгодно. Ви тільки на початку шляху, а до наступної заправки ще далеко». «Ей, що значить на початку шляху?» «Ну, самий ранок. Я гадав, ви ночували у Гардіні». «Що ти взяв? Можливо, я всю ніч їхав». Хлопець зняв кришку із карбюратора і показав її Тедді. «Ваш мотор холодний. Отже, ви ночували у Гардіні». «Я спав в машині неподалік звідси». «А мені то що?» Хлопець пересмикнув плечима. Втім, він був явно чимось стривожений. «Просто масла мало, а шлях у вас не близький. Може, перевірити вашу запаску?» Перед очима Тедді постала картина, від якої кров захолола в жилах. Цей хлопець відчиняє багажник і бачить п'ять об'ємних капронових мішків із коноплею. «Ні, не треба. Я нещодавно сам перевіряв», – похапцем сказав він. «Гаразд, як хочете». Механік закрив капот і погладив крило машини. «Ну, вдарило вас тут добре. Я сподіваюсь, ви не збивали оленя?» «Ні», – здивовано відповів Тедді, хоча сам не пам'ятав більшу частину вчорашнього вечора. «А що, це тут вважається великим правопорушенням?» Раптом в голові у нього почало свербіти якесь ім'я. Жіноче, але яке? Пригадати не вдавалося. Тедді все ще мордувало похмілля. Та й собаки він боявся. Тому розум відмовлявся працювати ясно. А тут іще й цей малий дістає. Та ні, ніби це не серйозне правопорушення. Цього року їх багато розвелося, виходять самі на шосе. Минулими вихідними я сам мало не збив одного.
Джинна Татл. Ось про кого згадували у новинах. Незважаючи на базікання цього нестерпного хлопця, Тедді таки пригадав ім'я. Потім перебрав усі події минулого вечора. Напевно, таки він її збив. Збив і втік. А до речі, об що ви вдарились? На щастя, ставлячи це питання, хлопець не дивився на нього. Вони обоє уважно роздивлялися погнуту решітку радіатора. Тедді стер із чола піт. Він не міг пригадати, об що вдарився. Скільки з мене? На лічильнику було одинадцять сорок. Тедді вийняв двадцятку, і після короткого вагання механік вирушив у контору за здачею. Тедді залишився сам. Двері із гуркотінням зачинилися за Чарлі. Опинившись тут, поза зоною видимості для клієнта, він прихилився до стіни. Його кинуло в холодний піт. Жодних сумнівів, це він. Але що ж робити? Чарлі пригадав, що шериф Пулс наказав йому записати номер автівки і дочекатися від'їзду клієнта. Чорти б забрали цю дурнувату Джину Татл. Через неї він потрапив у халепу. Чарлі відставив телефон якнайдалі, побоюючись визирати із вікна. Клієнт, здавалося, перебував у розгубленості. Він дивився то на дорогу, то на машину, а потім повернувся до гаража. Чарлі відсахнувся від вікна, а коли виглянув знову, хлопець сідав за кермо. Із посмішкою Чарлі ляснув себе по кишені. Ключі від Понтіака задзвеніли. І він почав чекати. У машині Теді вийняв пляшку Джека Деніелса і зробив декілька пожадливих великих ковтків. Тоді відкрив бардачок і виліз із Понтіака, тримаючи у руці пістолет. Цього Чарлі не передбачив. Він відійшов від вікна і задумався. У Снайдера не було рушниці. Немає потреби, часто казав господар гаража. Але ось тепер потреба виникла. І чим би йому скористатися? У гаражі був ящик з інструментами. Динамометром можна було б проламати довбешку, але навряд чи він встигне звідси добігти до гаража. І ось тут, гарячково думаючи, Чарлі раптом згадав про бічні двері. Він на мить забарився, обмірковуючи подальші дії, а далі вискочив назовні.
Тедді повільно наближався до контори, ховаючи руку із пістолетом в кишені. Він чудово зрозумів, на що натякав цей сільський недоумок. Втім, знав, що впорається з ним легко. Віскі підстьобнуло його рішучість. Цей недоумок не просто так пішов до контори. Він хоче зателефонувати і викликати копів, адже не варто йти до контори за здачею із жалюгідної двадцятки. Чортів сищик. Він вирахував, що Тедді збив цю татл. Ну то й що із того? Тільки божевільні ходять вночі проїжджою частиною. Адже він і ненавмисно її збив. Та він навіть не пам'ятає цього. Ясна справа, він не винен. Але цей виродок, ця непотріб забрала у нього ключі. Ех, ну що ж, сам винен. Тедді повільно прочинив двері, які навіть не скрипнули. Але на його подив у конторі було порожньо. Справи поганенькі. Прикривши двері за спиною, Тедді обережно увійшов всередину. Якщо хлопець встиг зателефонувати і втік із ключами, то все, приїхали. Він кинув погляд на двері майстерні, вийняв пістолет і повільно рушив туди. У майстерні він побачив дивовижну картину. Механік сидів на ящику із інструментами на підйомнику на висоті двох метрів від підлоги, поміж зеленим рамблером та червоним буксиром. Ключі від його понтіака лежали на брудній підлозі внизу підйомника. Поблизу почулося шурхотіння коліс. Хтось заїхав на заправку. Раптом обличчя механіка на підйомнику напружилося, хоча вираз не змінився. Почувся гучний і пронизливий свист. Останньої миті Тедді зрозумів, що на нього накинувся доберман. Єдине, що він встиг зробити, це повернути голову, мимоволі підставивши шию, у яку негайно вп'явся зубами пес. Перша ніж доберман збив його з ніг, Тедді встиг вистрілити, і собака з вереском вдарився об борт рамблера. А потім настала темрява. І настільки невдало розпочата подорож Тедді до Сент-Луїса завершилася назавжди.
Помічник подав шерифу пляшку содової. Відсьорбнувши просто із неї, шериф Пулс відійшов вбік, аби пропустити ноші із тілом Тедді. Чарлі уже цілу годину мовчки сидів за столом. «Вибач, що мені довелося застрелити пса», – сказав йому шериф. «Якби я знав, що хлопець уже мертвий, я б ні за що не вбивав скотину». «Я розумію». Шериф простягнув Чарлі пляшку спрайта, але той похитав головою. Пулс підійшов до настінного календаря і почав роздивлятись світлину миловидної дівчини. «Знаєш, – сказав він, – я приїхав сюди, коли добряче обміркував нашу із тобою телефонну розмову. Дуже вже мені запам'яталися твої слова. Ні, не про червоні вантажівки, а про твою власну автівку. Ти сказав, що вона зелена і що уже два дні висить на підйомнику. Все правильно, я щойно сам бачив її у гаражі. А тепер до усіх її бід додалася ще й дірка від кулі. Але знаєш що, Чарлі? Ти живеш сам, і машина у тебе одна. Скажи, як тоді ти діставався на роботу із роботи? А вчора іще ти сам зізнався, що їздив вночі до лікарні провідати Джину. Але ти так і не сказав мені, на чому їхав тієї ночі, коли було збито дівчину. А потім, потім мене осяяло, адже ти працюєш в гаражі і там є інші автівки. Я зателефонував Снайдеру, і він сказав, що дозволяє тобі використовувати червоний тягач. Чарлі продовжував мовчати. Так, друже мій, так, продовжував шериф Пулс. Сьогодні ти дійсно весь ранок лагодив автівку, але тільки не свій рамблер, а тягач. Я звернув увагу на те, що ти вже виправив і зашліфував місце удару. Але тепер мені доведеться забрати тягач з собою. Раптом якісь сліди аварії все ж таки залишилися. Шкода, що я змушений так повестися зі Снайдером, але нічого робити. Можливо, ти лишив трохи фарби, аби прифарбувати її до машини того хлопця, га? Адже ти ненавидів цю дівчину, Чарлі, так? У минулому році вона кинула тебе, і саме відтоді ти чекав слушної нагоди, аби помститися.
Але знаєш, що я тобі іще скажу? Ти дуже вдало вибрав жертву, яку збирався підставити. Навіть не уявляєш, Чарлі, що ми знайшли у нього у багажнику. Ех, якби ж я не встиг вчасно, то... Мені все одно, ватяним голосом відповів Чарлі. Пулс встав, кивнув своїм помічникам і вийшов на вулицю. Ну що ж, поліцію штату чекає велика робота. Дві смерті. Одна внаслідок холоднокровного вбивства. Захоплення великої партії марихуани. У Пулза ніколи іще за все життя не було такої великої справи. Найімовірніше, що наступний отриманий ним від губернатора лист він цілком зможе взяти у рамку та повісити на стіну над робочим столом. Ну і, звичайно, на наступних виборах він міг не турбуватися щодо того, чи оберуть його шерифом чи ні. Стів Ліндлі. Подвійний збіг. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!